Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Як ви бачите, ми сьогодні будемо знову грати Stumble Guys. Ну, я зайшов, а у мене тут треба е, цей, оновити Stumble Guys. То давайте, коли я його вже оновлю, то тоді вернуся. Все, друзі, я вже оновив Stumble Guys. У мене щось дві олії якісь. Лі, добре. Тебе теж запрошуємо в групу. І давайте. Ну, давайте нам треба. Давайте. Давайте чотири людини і одна карта. Ну, це буде block dash endles. Ого, скільки онлайнів. Рердес. Рердес вже має платину. О, Сускуба давай, давай. Качорик є, хух. А ну давайте всіх, а ну зараз качорик почекай. Все, я з качорком. Круто, ми з качорком будемо грати. Сьогодні я хочу попробувати тим більше е, добити сто хвиль мій перший раз. Я навіть тисячу це не пробував. Я лише сто пробував. І давайте це ми попробуємо в цьому відео. А чому, чому би і ні? Ну давайте, я люблю. Вон мій дружок Качорик. Я це відео, якщо що, знімаю у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо хтось е, не буде знати, який то був тоді рік, скажу. Ай, давай, не сейвуй тоді, не, се... не роби сейв. Бо ти зараз вилетиш із-за цього сейфу. Так. Чуть я сам не вилетів. Я мушу себе берегти теж. Ого, цей бот трошки сильний. А ну давай. На тобі, на тобі бот. С- Просто с- сплошний бот. Просто бот, а не игрок. Це точно не игрок, бо він бот. Це кожен. Ну що ти робиш, качорик? Качор. Качор. Давай, давай, давай. Давай, давай. На цій хвилі вже не виходить, бо там. Ей, давай. Що, давай, я капець нажав. Опа. Опачки, ми не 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 не. Ні, друзі, мені не вийшло. Я нечайно це зробив собі. Не знаю, на що я це зробив.
Давайте, друзі, зараз нам треба мати. Ми будемо мати сто хвиль. Качорик зразу. Ніхто не хоче. А, я знаю. Ми з качорком да, дамо собі самі, самі ми будемо грати з качорком. Ка... Якщо ви не знали, то це ім'я Качорик. Так, Качорик. Качорик, Качорик. Ми не будемо битись, правда? Я це знаю, що ми битись не будемо, бо ми маємо сто хвиль. Ми летимо по сто хвиль. Качорик, якщо ти це відео дивишся, то молодець. І не забудь лайк, Качорик, на це відео поставити. Давай, давай, ей, ей! Добре, добре, жартую, жартую. Еш, давай. Повний треш. Що це слово, навіть не знаю, що це за слово навіть. Давай, скачи, качорик. Ні, самий відпав, не получилося. І за чого бота? Ну бот мені мішає. Добре, зараз попробуємо на менше людей. От на дві. Що є? Все, ходи до мене, качорик. Е, давай, ходи, качорик. Що ти не хочеш? Качор, качка. Це все ж так можна казати. Ну, ходи. Ого, скільки зараз грає онлайн, скільки. Ну давай ти, дру... друзі, получиться мені? Йо, є, ідем. Качорик вже є нарешті. Качорик. Мене хотів до групи запросити. Це щось дивне, якщо він вже в групі. Ех, ми лише двоє тепер. Бач, качорик, як я б це. Качорик. Але, але ми ж граємо в групі. То що ти? О, круто! А другий раз получиться? Ні, коли перший. Коли пер... Е, щось дивно. Опа, опа. Банана, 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 банана. У мене всіх, у мене з цих емоцій шість. Лише шість. Минута то і так тяжко, якщо відео вийде годину. Це не буде. Ну добре, годинку подивитись, ви можете. Якщо, не знаю, бо може це сто хвиль тяжко. Ні, може десять минут треба мені на це буде потратити. Не знаю.
А, окей. Хе-хе, круто, що я впав. Це навіть добре. На що я ось так деколи туплю в цій грі? Качорик сам прийде? Ні, не може. Ходи до мене. Ходіть до мене, ходіть до мене, ходіть. Всі давайте. Хто прийде, молодець. Але... Ні. Качорик перший. Я все знав. У мене ще багато друзів. Я знаю багато, просто не всіх, бо в мене їх так багато, що я всі назви не запам'ятаю. Вон я запам'ятав такий качорик. Вартоломей. Є такий. Е, ще який там в мене? Сускуба. Просто Куба, теж назив. То просто Сускуба і на кінці буковка В. Ну. Вау. А. О, качорик має лист золота, я вже маю. Пуші. Опа. Опачки. Опа, опа. Опа. Опа, опа. Хе-хе. Я йому поміг просто. Не, не, не. Я не буду тепер. Що, я тебе вже не трогаю. Добре? Не, не вибач, ну просто вибач. Дякую, що розбив, ну я не хочу тим путем іти. Я, я, ні, ні, ну що він зробив? Ну на що він це все розбиває? Якщо я хотів своїм капчиком, капчиком. Мені деколи тяжко це все назад. Це треба іменно в тому місці. А ну? О, мені ча... це, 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 це нелегко. Так, так, щоб нічого не... Добре. О, круто! Друзі, я не знаю, чи вам, я вам мікрофон на телефоні не закриваю. Мене добре чути, правда? Я не хочу сейви навіть робити, бо якщо мені не вон не... Я тебе спас! О, давай, давай, давай! Yes! Получилося! Сейф! Кру... Вибач, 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 будь ласочка, я не на... Я нечайно. Вибач, вибач, добре? Вибач мене. Я нечайно. А, він має м'ячик. Круто. З якоїсь... А, що? Я тобі блоки вон тут розбию. Що є? Yes, круто! Що є? Yes. Yes, yes, yes. Давай, давай. Кошорик, давай, тобі получиться, ти сильний.
Я так собі роблю. Опа, тобі вже. Ну, качорик, ну нащо ти ці сейви робиш? Не получилось. Нам ось двадцять четверта хвиля получилась. Найбільше получилось це сорок. З чимось там, а п'ятдесят, ні, десь так п'ятдесят шістдесят, так десь приблизно. Мені получилося вон сто, ні, ще не получалось. Але... А, він зразу. Я не знав чого. Він зразу був, він навіть перший від мене. Круто, це смішно просто навіть. Я не знаю, він, він просто, ми, напевно, в одному часі нажали ці кнопки. Він, напевно, додивився мою анімацію. Так? Качорик, ми зразу. Нащо ти мене запрошуєш? Опа! Опачка! Опачка. Опачки. Не получилося мені на тебе запригнути. Опачки, опачки. Пік, я кажу, а не. Е... Оп. Я вже не можу чекати. Опа, легко. Не так легко може бути деколи. О, класно я підлетів, це непогано було. Віу, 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 віу. Я зараз... Це перший раз за, за, цей, за цей раз Блокдаша ця хвиля була, чи ні? Ми, ми попробуємо сто хвиль. Ми попробуємо сто хвиль. Якщо не вийде, то шкода. Опа, давай собі. Ну знов качорик. Качорик, нащо ти ці сейви робиш? Нащо? Нам получиться ось це? Е, чи ні? Не знаю. Думаю, що так. Бо якщо ні, то це буде трошки обідно. А, він зразу. Круто. Він зразу просто. Він шутка така, що він зразу є. І, будь ласка, не приглашай мене тепер до групи. Пск. А? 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 Він любить, напевно, зі мною грати, просто не зразу.
На що він мене за... Добре. У мене є ідея. Є! О! А, ню-ню-ню. Єбаня. Не, не будь в мене такий високий пінг. Помните в останньому відео чи... Ну добре, відео, останнє це відео. В останньому відео помните, який в мене був пінг? чотириста, по-моєму. А, <laughs> він по-іншому це зробив. А ну мені так вийде? Ні, не вийшло. Мені це тяжко. А. Дякую за прохід. Вибач просто. О, ні-ні-ні-ні-ні. Хух. Йому, напевно, йому майже не було. Це тяжко так, так, іменно як я це. О, це легше, так як я тільки що зробив, тут це не дуже тяжко. Треба просто відчувати момент. Давай, давай, качорик, нам получиться сто хвиль сьогодні. Не знаю, скільки вже там минут. Я не засікаю. Скільки вже відео минут там. О, як це? Ну що ти, качорик? Ну чому ти ці сейви робиш? Ти що, спеціально хочеш, щоб мені не вийшло сто хвиль, то я не буду з тобою. Жартую. Йому все, се... він сейви робить. Щось не виходить йому ті сейви. А я навіть не побачив, що він мене до групи запрошує. Я ще, я ще когось. Ну давайте. Мене просто. Просто. Yes. Yes. Давайте, давайте, Рердес, Рердес, давай, Рердес. Пік. Друзі, а знаєте що? Я, я вважаю, що невидимка, вона мені не потрібна. Наша ось ця невидимка? Я більше люблю тарчу, бо неї, вона крута. Тарча, вон реально серйозно крута. Знаєте, як від цих е, шипів відбитися? Бачите, там такі шипи там на тих, що я відбивався. А той, а цей хотів сейв собі робити. То знаєте, легко. Там просто треба. Так, треба просто е, наверх так цілюватися і дивіться, добре, подивитесь зараз самі. Як це? Ну добре, я навчу вас. Давайте так. В наступному відео, напевно, добре, це буде десь за пару місяців або за рік. Або ще не буде, не знаю. Що ти по мені скачеш? Добре, жартую, я, я то по тобі теж скакав, то вибач.
А. Бананя, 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 бананя. Бананя, бананя, бананя. Бананя, бананя. Бананя, банана. Пун. Бриш, бриш, бриш. Амбаранда туш. Опач. Не, не вилітай. Ми ще не успіли сто хвиль, нам ще, дба- нам ще дев'яносто вісім. Ще дев'яносто сім. Ну дев'яносто сім поки що лише. Ще дев'яносто сім. Друзі, це тяжко. Давай, давай, давай. Я тобі, ну будь ласка, ну не злийся, ну. Yes, молодець, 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 молодець. Молодець, я за тебе так радий. Опачки, ми так відбиваємося. Да. Оч, круто! Ні, нам не вийшло. Напевно, буде таких пару відео, як ми добиваємо сто хвиль. Це дуже тяжко. Це дуже... Оказалось, що це дуже тяжко. Я думав, що це легко. Кач, качка, качка, молодець, що пригласився. Друзі, мені це тяжко це грати. Чесно, це? Block Dash. Складаємо кубку і викидаємо ногою, бо він дуже тяжкий. Та чесно, я його дуже люблю, але він дуже тяжкий. І легендар. Якщо би був Block Dash Legendary Endless, то він би був самий мій любимий на цьому світі Block Dash. Якщо би тако добавте розробники. А я так собі роблю. Опачки. На сьогодні цей раз отакі, отакі, отакі. Уй! Опа, але качорик має м'ячика, я його не маю, що знаєте, друзі, таке? Я не маю м'ячик, чесно. Бачите, в мене такий склад. Серйозно. Я думав, що хоч до десятої хвилі він витримається. Як це? Як? Ну як?
Давайте. Запрошаємо його. Качка. Качка. Ходи, качка. Я всіх запрошаю, щоб може хтось іще. Або давайте виходимо в групу. І тепер давайте на більше просто людей. На чотири, давайте п'ять, п'ять, п'ять. Що, п'ять, добре. Що, давайте. Не бачу, що качорик приглашався. Давай, давай. Я вернуся, коли вже попробую його запрос- запросити. Все, друзі, вже пригласили цього качорка. Він був вийшов з гри, а потім знову зайшов. Ми тепер з ним граємо знову. Це круто. О. Ми, с- ми, ми маємо п'ять людей. Я думаю, що ще хтось пригласиться там. А ні, ні, давайте тоді. Боти. Ні, друзі! Мені щось пінг дало за високий трошки. Ну так, це правда, не трошки навіть. Це трошки забагато. Опа, а ви, боти, ідіть собі. Нікуди не йдіть, просто стійте. Н- Але біля лазеру. Стійте. Всі боти біля лазеру. Вставайте, і ви будете наказані за те, що ви ось є на цьому Stumble Guys. На, все. Ми зараз всіх маємо вилімінувати. Ду-ду. Дуп-дуп. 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 Так. А я не чесно, чесно. М, ні, я молодець. Ху, я йому поміг. Я молодець. Не, не дуже молодець. Е, ви цього не бачили? М, Ви цього вообще не бачили. Ви цього не бачили. Так, так. Е, правда, цього не було. Правда, друзі, цього не було. Ну, це ви знаєте, що цього не було. Ну, що ви? Така думаєте, що вам. А, ну, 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 просто показали, що я впав. А я вообще не впав, бачите? Що? Да, бачите, я вообще не впав. Я ж не впав. Дивіться. Ну, що я не впав? Але я, я, я не впав, так, це правда. Вон, бачите, же ж карта, вон, бачите, я не впав тоді, вон карта вже навіть загружена. Що, я ж не впав? Добре, друзі, скажу чесно. А, а де він? Ти що, включив невидимку? Чи де? Чесно, я не знаю, де він. Друзі! Де качор? Де качорик? А, відпав. Чи ні? Ну, друзі, я не знаю, де він.
Де він? Качорик, де ти? Ти що за мною? Ні, друзі. Чекай, я, я, я без нього граю? Це ви щось не помню. Він що, вийшов? Як він вийшов? Де качорик? Ти качорик? Ти качорик чи ні? Ні, його ще не було. А? Я це не знав. Прикиньте, я не ду... я не думав, що його не буде. Він що, зразу відпав? Ні, друзі, ні. Що? Що це має бути? Качорик, ну що ти? Качорик, качка. Ну ходи же ж. Ти ж тебе не було. Ну давай. Тік- Тікати будемо, напевно, довго, поки він запроситься. Ну, а вже його навіть нема. Не знаю, як ми рекорд поб'ємо. Як у нас буде сто хвиль, якщо немає нормального ігрока. Хоч ви, ну будь ласка. Очень. Друзі. Ні, нам не вийде. Друзі, я не знаю. Ну добре. В наступному відео нам, напевно, получиться. А з вами був я, Владик, і всім пока-пока.